Доброго дня, вітаю вас на уроці позакласного читання. Сьогодні поговоримо про твори, які присвячені нашій нескореній країні Україні. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Щасливі, звичайно, ми, бо народилися в такій чудовій, багатій, мальовничій землі на, у нашій славній Україні. Тут жили батьки, діди, живуть батьки, жили прадіди і діди. І загалом пам'я- маємо шанувати і пам'ятати історію своєї держави. Любов до України починається з любові до маленької батьківщини, де розташовані рідні домівки, де кожна стежинка – це стежинка дитинства, де скільки спогадів чудових у вас є. Безліч літературних наробок, безліч книг, енциклопедій про Україну. Як ви бачите, перед вами лише маленький приклад того, що вже існує. В першу чергу це ілюстровані енциклопедії школяра. Вони розподілені: енциклопедія про природу, культуру, історію. Також є збірка «Українська кухня», найсмачніші страви, про історичне минуле, розповідь, книга про історичне козацьке минуле нашої держави, великий довідник, найкращі питання та відповіді про Україну, так, цікаві питання та відповіді до них. Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям. Звичайно, дуже багато пов'язано в нас з Україною. Тут ми народилися, тут ми перше зробили крок, перші кроки, сказали перше слово, ходили до садочків і загалом жили, живемо тут своє життя. Україно, рідний край, золота чарівна сторона. Починається вона від батьківського порога, стежини, калини чи струмка, смирічки коло твоїх воріт, з барвінку, який ніжно стелиться в садочку, з вашої квартири, з вашої вулиці, з улюбленої лавочки, так, у парку, з улюбленого магазинчику, в якому ви купуєте цукерочки, з вулиці, улюбленої, з гарного парку, в якому ви любите відпочивати. Тобто все, що пов'язане з вашим рідним краєм. Чорнобривці, так, українські квіти, які квітнуть у бабусі у садочку, фортеці, які нагадують про історичне героїчне минуле нашої держави, чарівні волошки, безмежні поля і степи, в яких відображений прапор України, безкрайнє синє небо, безмежні жовті поля пшениці. Традиційний український одяг, вишиванка, який додає святковості, і кожен візерунок, кожен колір відображає свої, свої символи і значення. Столиця нашої держави – місто Київ та його центральна площа. Національний музичний інструмент український трембіта, занесений до книги рекордів, оскільки є найдовшим. Українська жінка, яка несе воду, так, птах, який є символом також України. І, звичайно, перед вами карта України з її кордонами, областями, з чарівними Чорним та Азовським морями, з Кримськими горами, Карпатами та багато ще різноманітних чудових природних надбань є в Україні. Столиця України, як ми вже сказали, місто Київ. Основний закон – Конституція. Конституцію прийнято Верховною Радою двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відтоді найбільші свята нашої держави – це День Незалежності, яке святкує двадцять четвертого серпня, та День Конституції двадцять восьмого червня. Державна мова України є українською, і ми, як громадяни України, хоч і маємо свободу вибору говорити мовою, якою хочемо, але знати і розуміти, і вміти виражати свої думки державною мовою, звичайно, повинні. Моя Україна, степи наче море, духмяні сади, життєдайні поля, повітря п'янке, небо синє, прозоре й дитинства мого ніжна ненька земля. Країно моя, ти народ працьовитий, ти наше минуле й дітей майбуття. І пісня сопілки, і голос трембіти, ти дійсність і мрія, і радість життя. Ось вірш про любов до України, про її найчарівніші моменти, що і повітря, і небо, і працьовитий народ, і сопілки, і трембіта – все це є наше життя, все те, що нас оточує. Тренуйтеся, будь ласка, читати вірші, читати їх виразно, чисто, читати чітко кожне слово і чітко промовляти кожен звук.
Дуже багато народної творчості, про яка, в якій виражається любов до нашої держави. Це і прислів'я, і приказки, і вірші, і легенди, і оповідання, і казки. Перед вами прислів'я про батьківщину, і це лише маленька їх частина. Кожному мила рідна сторона, батьківщина мати, умій за неї постояти. Так, дуже близько до серця нам зараз це прислів'я. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Кожна травичка на своєму корені росте, тобто кожна людина в себе вдома і краще себе почуває. Добре тому, хто в своєму домі, за рідною землею і в небі сумно. Всюди добре, а вдома найліпше. Зараз, як ніколи, ми зрозуміли значення цього прислів'я, коли вимушені були знаходитись в інших містах, інших країнах, вимушено, так, і поміча-, стали помічати, скільки всього позитивного і гарного є в нашій державі. Коли проживали тут, і, здається, цього і не помічали. Рідний край – земний рай, рідна земля і в жмені мила, де не є добро, а вдома краще. Нема кращого у світі, ніж своя сторона, за морем тепліше та вдома миліше. Як би не було гарно десь далеко, але проходить певний час, і все одно нам всім хочеться додому. Дуже багато народних твор-, творчості, літературної творчості про символи України. Про народні символи України і квіти, і рослини ми з вами говорили вже на попередніх уроках. Ми родились у долині, у білесенькій хатині, коло вишень і калини, за хатиною садок і зелений моріжок. Там багато є квіток, під горбом ставочок сяє, різна рибонька гуляє, качка з дітьми пропливає. Як же зветься гарний край, де за ставом степ і гай, пишно квітнуть, наче рай. Знову ж таки, бачимо так, що у вірші розкриваються і українська хатина, і квітки, і калина, і озера, і степи, і гаї. Все це природа нашої України, чарівна, різноманітна. Чудово. Наступна наша зупинка – це повторення державних символів України. Я думаю, ви чудово їх знаєте, що це гімн, герб та прапор. Наш стяг, пшениця у степах під голубим сплетінням неба. Так постійно влітку ми можемо і восени спостерігати цей прапор. І, звичайно, що українські поети та письменники складали твори, виражаючи свою гордість та шану державним символам.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави, це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже народом, українським в Україні. Синьо-жовтий прапор, так, і у вірші виражається шана, виражається любов до державного символу. Герб – це як розпізнавальний знак держави, своєрідний ключ до історії роду, держави. Державний герб України – це тризуб. Існують різні варіації розшифровки цього символу, так? Це і зашифроване слово «воля», це і батько, і мати та їхня дитина, яка посерединці. Тобто існують різні варіації, але все ж одно це знак, наш символ, який зараз знають по всьому світі. Герб, наш герб тризуб, це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Як ви бачите, автор і вірша про прапор, і вірша про герб Наталка Поклад, автор, яка написала ці вірші, так, для того, щоб і люди дізнавалися про державні символи, запам'ятовували їх та розвивали і любов до творчості одночасно. І, звичайно, державний герб України. На гербі щит із тризубом, з одного боку підпирає лев, так, ось такий є герб. Козак з мушкетом, символ Запорізької Січі, тобто ось таке, так, символи. Є і тризуб, і лев, символ князівства Західної України, Запорізька Січ, символ Східної України. Тобто всі основні символи зібрані. Синьо-жовтий прапор, золоті колоски пшениці, корона, княжівський вінець, так, тобто зібрані всі основні символи, історичні пам'ятки нашого народу. Ви добре знаєте, що гімн України, гімн – це урочиста пісня, головна пісня, символ державності. Ви також пам'ятаєте правила, коли звучить гімн, що треба встати, стояти рівненько, тихенько, не розмовляти та не відволікатися під час того, як виконується гімн. Автори вірша – це Павло Чубинський, музика композитора Михайла Вербицького.
Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І хоч цей гімн був створений вже багато років тому, але зараз відображається в нашому серці кожен його рядочок. Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів, це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Також бачите, що автор Наталка Поклад, українська поетеса, яка так присвятила цілу серію своїх віршів про держ- державним символом. Україна – це держава з багатою історією, фортецями, історією, будівлями, і зараз велика кількість так, музеїв, заповідників є для того, щоб ми мали можливість познайомитись з історією і знати трішки більше про минуле своєї держави. Адже говорять, що людина, яка не знає свого минулого і не поважає його, не може ніяк побудувати гарне майбутнє. Так? І всі ці краєвиди з, з кожним місцем на цих фото, звичайно, пов'язана історія, з кожною стравою, з кожним одягом пов'язана минуле, історія його створення. Так? Тому ми не можемо про це забувати і обов'язково повинні пам'ятати. Пам'ятати людей, які боролися за нашу державу, пам'ятати ті місця визначні і людей, які прославляли Україну і прославляють її зараз. І, звичайно, це ще й українська мова, так, невід'ємна частина держави, державна мова. Українська мова вважається однією з наймило, наймилозвучнішою мовою і в той час однією з найскладніших для вивчення, так, оскільки величезна кількість е, синонімів, антонімів, різноманітних оборотів, спільнокореневих слів, які допомагають розширити наше мовлення. Вона чарівна і надзвичайна. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. І тому плекайте, діти, рідненькою мову і вчіться говорити своїм рідним словом.
Не випадково на уроках і я з вами спілкуюся українською, і прошу від вас також спілкування саме українською мовою, для того, щоб ви навчилися вільно спілкуватися і як громадяни України знати свою державну мову. Перед вами одні з найвидатніших українських поетів, так, Тарас Шевченко, Іван Франко і Леся Українка. Ці люди виражали шану до української мови, свою любов, писали твори українською мовою, прославляли Україну за її межами, боролися за її незалежність, за її свободу, свободу українців, які проживають на цій території. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ще український автор Василь Симоненко, який також дуже багато своїх років своєї творчості присвятив саме творам про Україну, про її красу, про українців та їхнє життя. Загалом на цьому і завершується наша подорож стежками України та про, за, прочитанням різноманітних літературних віршів, так, віршів про символи народні, про державні символи України, про українську мову. І познайомились ви. Я дуже вас прошу не лінуватися, а читати ці вірші, розширювати свій словниковий запас, покращувати якість свого читання, покращувати свою пам'ять, оскільки читання віршів дуже гарно розвиває пам'ять. Тому ви, будь ласка, не лінуйтесь це робити. Вашим домашнє завдання буде творчим, можна так сказати, з всього відеоуроку. Ми прочитали сьогодні дуже багато різних віршів. Вам треба обрати один, який вам сподобався найбільше, і вивчити його на пам'ять. Конкретний я не надаю, кожен обирає той вірш, який він захоче вивчити з усього відеоуроку. Чи то про прапор, чи то про герб, чи то про мову. Ви вивчаєте, записуєте на відео та надсилаєте у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Дякую за увагу. До побачення!